Привіт, це фонд громади міста Херсон "Захист". Сьогодні ми відвідаємо найпівденнішу точку на карті шкіл миру – Чаплинський ліцей. Дізнаємося, з якими структурами йому вдалося побудувати партнерські стосунки та у яких векторах йде співпраця.
В наш час дуже важливо вміти розв'язувати конфлікти мирним шляхом, без насилля та агресії. Школа миру – це важливий проєкт, який допомагає краще зрозуміти суть конфліктів та вирішувати їх без агресії та насилля. Про те, щоб ефективно впоратися із цим завданням, мені, як і іншим учасникам Школи миру, було цікаво та корисно дізнатися про справжню природу конфліктів. Наша школа співпрацює із військовослужбовцями та правоохоронними органами, бо ніхто краще за цих людей не знає саму суть конфліктів.
Працюючи з військовослужбовцями, учні дізналися особливості цієї професії, а також правоохоронні служби, які не раз допомагали нашій школі вирішувати конфлікти. Саме ці організації знають справжню суть конфліктів. Вони є ядро нашої школи, яку підштовхують до розвію, напрямок якої є школа миру.
Чаплинська школа миру є вагомою та необхідною ланкою у співпраці з військовослужбовцями та правоохоронними органами. Саме завдяки проєкту «Школа миру» ми, учні опорного закладу Чаплинський ліцей, маємо змогу із професійністю поширювати ідеологію миротворення. Ми активно співпрацюємо з військовими частинами, що розташовані на території нашого селища. Учні нашої школи запрошують військових на ранкові зустрічі, де наші гості розповідають про свої будні. Також наші творчі колективи кожного року вітають їх із різдвяними та великодніми святами, влаштовуючи різноманітні концерти та вистави. Постійно діють благодійні акції, тому діти можуть відправляти подарунки та малюнки нашим солдатам. Ми, як представники школи миру, маємо унікальну можливість показати усім, що мир – це впевненість у завтрашньому дні, у майбутньому. А наше майбутнє – це всі ми разом.
Чаплинський ліцей знаходиться на прикордонній території, і тому питання співпраці з військовослужбовцями також актуальним є для нас. Ми співпрацюємо дуже плідно з військовослужбовцями, правоохоронними органами. Вони приходять до нас на різні виховні заходи, на години спілкування. Також у закладі діє гурток військово-патріотичної гри «Джура». Учні нашої школи беруть участь у різних військово-патріотичних змаганнях, що неабияк згуртовує дітей та створює між ними довірливі відносини.
Унікальною Чаплинську школу миру робить те, що, набравшись досвіду, наші колеги вирішили додати до навчального плану вибірковий предмет, що стосується миробудування.
Різні дослідження та спостереження показують, що конфлікти є значною частиною нашого життя, тому краще про них знати більше. У закладах освіти це найчастіше міжособистісні конфлікти між хлопчиками та дівчатками. Тож з цього навчального року ми вирішили запровадити навчальний курс для учнів 6-9 класів «Вирішення конфліктів мирним шляхом. Відновне правосуддя» з метою створення служби порозуміння в нашій школі.
Дякуємо Чаплинській школі миру за таку змістовну, але головне необхідну практику. Бажаємо нам всім миру. До нових зустрічей!